Це теж все в моїй біографії. Називається вірш «Contra spem spero», тобто без надії сподіваюсь, з латини перекладаючи. Бандера, наче пантера, напружена злістю пружина. Він в Мюнхені, ми у схроні, і нам він ввижається джином, таким же малореальним, таким же безмежно могутнім стискаються наші астральні тіла перед ним присутні. Немає ні допомоги, ні їжі, ні порятунку, приймач наш, як голос Бога, віщає то вісті, то думку. І чуємо, люди не знають, що ми ще не кинули зброю, що опір невгасно триває, що жертвуємо собою. То, може, ці жертви вже марні, нікому вони не потрібні, сидіти б у тихій кав'ярні у Мюнхені чи у Відні, і сняться брудними ночами і Ворскла, і тиха Полтава, на схід історичний розчавив, безжалісно доля спіткала. Поснули озброєні вуйки, всесвітні, прослухавши вісті, ховались від польської двуйки, ховаються від емгебістів. Їх в схорони затиснула вдача, мене привела сюди віра, душа моя скиглить і плаче, нудьга каламутна і сіра. Не вірю, а все ж таки вірю у нашу святу перемогу. Не схочеш, а станеш тут звіром, нічим не подібним до Бога. І думаєш, зверхник Бандера у Мюнхені горя не знає, а я тут у СРСРах безславно у схроні канаю. Неправда, це заздрість і втома. Я тут не заради Бандери, я відданий ділу святому, борюся і контра спем сперо.